Добрый день, виноградари-любители. Ну вот і настав той момент, коли вже повним ходом созріває у нас урожай. З чим і поздравляю вас. Ви знаходитесь у мене на винограднику в Нової Одесі Николаївської області. Звать мене Шилингер Иван Иванович. Значить, сьогодні бегло, по-быстрому пройдемося по моєму винограднику. Хочу показати моніторинг своїх сортів, так як уже птиці у нас дегустирують, приходиться закривати сіточками. І перед тим, як закрити сітками, я хочу показати, який в мене в цьому году, у 2022 урожай. Ну от, начнем, пожалуй, вот, із тип изюминки. Бачите, на одному кусту тут два сорта. Значить, тут моя селекція. Я її іспитую, поки ще нічого за неї не можу сказати. Так, ну, дальше, значить, проходимо кишмиш Юпітер століття. Він на дане время вже почти готов, там 2-3 дня, і він вже буде вирізатися на ринок. Тут ви бачите, на кусту у мене 8 сортів привито. І Еверест тут, і Балтимор, і Бравісімо, і Урум. Ну, в общем, тут він що-то трошки пізненько йде. Там манікюр Фінгер, Карнавал. Так що як він почне созрівати, я тоді вже покажу. Тут, значить, вот, на удивление, Талісман ні одного гороху не видав цей год. Очень крупні нарядні ягоди. Другі виноградарі, значить, не положительно относяться за нього, так як він кожний год видає свої, як говориться, номера. Раз горошить, раз хорошо. Тут, значить, изюминка, очень вкусный хрустящий виноград азиатский. Ми знаходимося у американської такої форми кишмиша, як століття. Ви бачите, яка вона загружена хорошо, крупні ягоди. Значить, дальше велюр, красавець, потім ландиш іде. Значить, тут, слава Україні, вже вирізається на ринок. Дальше у нас йде сенатор Бурдака. Вот така загрузка сильна. Тут красавиця Албіка у мене кустик. Дальше Іде у нас Каталонія. Тут вона вже частично вирізана на ринок. Тут же сенатор Бурдака далі продовжується куст. А це красавець красень Києва. Значить, ягоди до 25 грам доходять. Ви бачите, це прошлогодня прививка, яка нагрузка хороша. Тут у нас знаходиться сенсація. Кілограм 50 з куста. Ви дивіться, яка сильна загрузка. Для починаючих виноградарів вона іспитана, дуже хороша. Хто не має її, треба її садити. Вона дуже перспективна форма, вона не з нових уже, но подаёт всегда надежды на моєму винограднику. Тут везде у нас прививки, коли сигналочки вже почнуть созрівати, я постараюся всім кожному індивідуальності його зняти. Тут у нас Хеллоуін, як завжди, тут теж селі. Значить, це посланник форма, теж вже вирізається потихеньку, хоч вона вже. Значить, Голдфінгер, японська селекція. Тоже ви бачите, загрузка непогана, отличный виноград, сладкий, очень. Тут дальше у нас Прима України. Уже не Прима України, я трошки извиняюсь, забув. Пам'яті учителя. Значить, хороша форма, бачите, грони по 2,5 кілограма, отлично. Ну, этот не новий сорт. Тут, значить, у нас Преображение, куст. Тоже загрузка так килограмм под 50. Індус Ультра вже почти весь вирізаний, от ви бачите, темна форма, очень рання. Альянс хороша, ви бачите, крупненькі такі ягодки в неї. Хороша форма, сладка. Дальше у нас іде тут і бенефіс, і журавльонок. Вот ви бачите, форма перспективна, очень хороша. Зацепились дві сигналочки. Балтимор вот рядом. Значить, Бравісімо вже вирізана. Крупна безкосточкова форма. Тут у нас Эверест, красавец, уже почти созрел. Ягоди крупні до 20 грам. Тут Абсолют, ви бачите, очень огромні, до 30 грам ягоди. Тут без всяких. Значить, Карнавал вже окрашується.
Хеллоуін, Оскар, ви подивіться, спичечный коробок ягоди. Унікальні такі форми, дуже хороший сорт. Пам'яті учителя корнесобственный, вже вирізається, ви бачите, вже часть вирізана на ринок. Очень рання форма. Дальше у нас знаходиться сорт з мускатом таким редким, Княжна, хороший сорт. Прима України вже вирізан, фрагментик остався на ринок. Мускат теж очень хороший. Тут ми знаходимося у алея пам'яті батьків, як то названня таке. Батьки любили виноград, хотілося мені показати. Ну, жаль, що вони не дожили до цього, побачити таку красоту. Значить, тут у нас Каталонія. Далі продовжуємо. Тут у нас знаходиться сорт Монарх. І продовження, от ви бачите, тут кустик більш такий загрузений і мощнее. Так. А це Хеллоуін.
Талдун.
Це, значить, сорт, уже сорт, наверное, Талдун, гречко, хороший, хрустящий, хороший. Тут у нас, ви бачите, як хорошо загрузилися, Голдфінгер. Очень сладкий сорт, хороший. Значить, тут на одному кусту у нас 5 сортов. Значить, Вулкан, ви бачите, набирає до 25 грам ягода. Дніпровські зорі теж окрашуються. Еверест. Это тоже Эверест. Хороший сорт. Значить, дальше ми знаходиться пам'яті учителя, а тут красавець Рембо. Ви подивіться, 25 грам ягода, очень крупна. Дальше у нас іде Шарада UA. І тут Шарада. Вже завтра ми вирізаємо її на ринок. Блек Грант уже окрасився. Албіка. Ну, красавиця із нових Загорулько Софія. Ви бачите, ми її вирізали хорошо, вона набрала крупну таку ягоду з мускатним ніжним вкусом. Дуже прекрасна форма. Уже не нова, повторяю. Сенатор Бурдака. Так, тут у нас манікюр Фінгер ще не окрашується. Дальше ми проходимо.
Алвіка.
Алвіка. Подарок не світає, вже вирізаний, осталось дві гронки на ринок. Це художник гронка прошлогоднішня. Так? Це велюр.
Кишмиш султаніна. Вот первый класс безсемянности, очень вкусный. Байконур из старых мій любимчик тоже. Изумление, мінус 32 заявка. Не вимерзає, не укривний. Аватар, от бачите, хорошо вже набирає. Колір. Карнавал. Тут на кусту на Ільї привито 4 сорта. Торнадо. А тут кишмиш Арсеньевский, первый класс безсемянности, тоже плодородный. Дальше находимся у такой гибридной формы, як Юлиан. Вы смотрите, какая ягода тоже. До 20 грамм тут спокойно есть. Дальше мускат любимый. Это один из наших любимых сортов. Він соответствует своему названию. В прошлом году было 62 гронки, в этом году він отдыхає, 45 оставили. Дальше продолжаем. Посланник. Очень крупно на той стороне рукав, более крупная ягода, тоже больше 20 грамм. Ви бачите, що прекрасна форма, не тріщить. Сладкий, очень вкусный виноград. Дальше ми проходимо. У мене тут три куста Віктор. Уже готовий на ринок. Подходить. Так, потім йдуть пару кустов Преображения, вони ідентичні почти, почти, там є разные. Та же Софія, ви бачите загрузку, яка красива, вот гронки красивенькі, нарядні. Так, тут у нас прививки, тут у нас сорт Бажена, ось такий непоганий сорт. Тут дальше знаходиться блондинка ранняя, вот, це второй год вона у мене роде. Кишмиш цимус, маленька гроночка, там покажу вам більші. Дніпровський сувенір, тоже сигналочки 3, цимус. Мрія красна. Первый год тоже подивимося, що вона себе показує. Дальше тут же ж пам'яті учителя. Сорт. Отут Казанова. Ви бачите, як вона красиво себе починає брати, ніжний такий цвіт набирати. Ну, старий у мене сорт, то Байконур. Він мене не підводить кожен год. Дальше йде у нас. Ну, тут монарх Красава. Красава теж вона дуже крупна, нарядна, вкусна, хороший сорт.
Дальше тут Рембо проходимо. Так. Золотая королева вже вирізана на ринок, уже немає. Тут біла акація. Ви бачите, загрузка прилична. Так, дальше Байконур. Это европейские ведьмины пальчики. Так, дальше. Дальше тут вот аватар у нас. Аватарами посадили багатенько. Цимус уже вирізаний на ринок, остатки, фрагментики маленькі, пам'яті учителя. Так, торнадо. Торнадо він постійно загружає велюр. Находка Калугіна, от ви бачите на той стороні, які красавиці. То есть мальчик с пальчик. Смотрите, які крупні вот нарядні ягоди. Белая акация. Значит, есть фрагментик флагман, очень хорошая тоже форма. Тут ви бачите корнесобственный Юпітер, він нас радує, мощний. Кажуть, що він середньорослий, ви дивіться, який мощний. Остатки Велеса, це вже вивезено все на ринок. Була грона 3,5 кг. Ми її обрізали низ, вона, щоб не горошила, щоб визрівала хорошо. Ну, в общем, все примерно, що я хотів вам показати. Може, щось і пропустив, багато ще пропущено. Так що в дальнейшем індивідуально будемо показувати кожний сорт по отдельности. Всего вам хорошего, мирного неба и хороших урожаев. Пишіть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду рад, що був вам чим-то полезен. І надіюсь, що будемо з вами сотрудничать. До свидания.